Управителі житлового фонду нашого міста продовжують готувати будинки до осінньо-зимового періоду. Активну участь у цій справі бере комунальне підприємство ЖЕО номер 8. Це підприємство має міцну матеріальну технічну базу, що дає змогу виконувати ремонтні роботи житлового фонду Дзержинського району без залучення підрядних організацій. Підприємством було розроблено ряд заходів з поточного ремонту по кожному окремому будинку. Таким чином, з початку року працівниками ЖЕО номер 8 вже виконано ремонт покрівель на 160 будинках в обсязі понад 10 тисяч квадратних метрів. Окрім того, відремонтовано близько 3 тисяч погонних метрів трубопроводів централізованого опалення, гарячого та холодного водопостачання. Велика увага приділяється ремонту цокольних поверхів, адже їх нормальний стан є запорукою теплого та сухого підвалу. Виконано ремонт 46 під'їздів та на 31 будинку відремонтовано міжпанельні шви. Працівники підприємства переконані, що можна було б виконати ще багато робіт, але перепоною є заборгованість мешканців за послуги, що надає ЖЕО.
Внаслідок заборгованості деякі роботи перекладаються на більш тривалий термін, і мешканці не отримують якісно ті послуги, на які можуть розраховувати. Більше 24 тисяч особистих рахунків, які знаходяться на обслуговуванні нашого підприємства, з них 5 тисяч мають заборгованість від 1 до 3 місяців. По цим рахункам вже подані більше 4 тисячі позовів за останні 2 роки. І проводиться роз'яснювальна робота, до якої залучаються і мешканці самого будинку. Залучено весь інженерно-технічний персонал, який проводить поквартирний обхід кожного боржника і вручаємо приписи. Дуже просимо по всім питанням, які пов'язані з утриманням будинку і прибудинкової території, звертатися до нашого підприємства за телефонами 409 25 88, 409 25 86, 409 25 89.
Загалом до холодів підготовлено вже 477 будинків з існуючих 540 Дзержинського району. Але у планах підприємства 100% підготовка всіх житлових будинків до осінньо-зимового періоду та розширення кола взаємодії з будинковими комітетами.
В планах підприємства виконати ще ремонт покрівлі на 62 будинках в обсязі 5 тисяч квадратних метрів, відремонтувати ще 18 під'їздів, відремонтувати 7 цоколів на будинках в обсязі 800 квадратних метрів і замінити внутрішньобудинкові системи водопостачання та центрального постачання на 41 будинку в обсязі 2000 квадратних метрів.
До нового опалювального сезону державне підприємство «Криворізька теплоцентраль» готується заздалегідь. Так, на території всіх районів, де проходять теплові шляхи, зараз ведуться роботи з ізоляції трубопроводів. Тільки на дільниці біля зупинки шахта Жовтнева планується оновити 600 метрів магістралі.
За текущий межотопительный период было уже изолировано 11 километров трубопровода. И также еще планируется выполнить часть работ. Все эти работы, так же как и замена трубопровода, магистральных и внутриквартальных, предназначены для того, чтобы сократить использование природного газа перед началом отопительного сезона 2014-2015, ну и в течение этого же отопительного сезона.
Також для того, аби скоротити споживання природного газу, оновлюється обладнання підприємства, котельні, що на балансі теплоцентралі, частково модернізуються. Частково тому, кажуть спеціалісти, що грошей на повне оновлення не вистачає. Як результат, із запланованих об'ємів робіт виконано тільки 10%.
Состояние оплаты потребителями наших услуг очень низкое. Сейчас потребители Криворожской теплоцентрали имеют общую задолженность порядка 1 миллиарда гривен. Это юридические лица, физические лица и население, естественно. Если бы нам удалось взыскать абсолютно всю эту задолженность, мы могли бы более качественно подготовиться к новому отопительному сезону. Естественно, мы не исключаем те методы, которые мы можем выполнить прямо сейчас, и, естественно, их выполняем. Но потребители тоже должны понимать, что они должны тоже принимать активное участие по энергосбережению тепла в их квартирах или же домах.
Опалювальний сезон 2014-2015 років буде досить складним, підсумовують тепловики. Тому городянам потрібно вже зараз розпочати самостійно утеплювати власні помешкання. Зінаїда Матвіївна Погрібна вже 22 роки, як залишилася без чоловіка. У свої 79 років жінка живе одна в приватному будинку. Каже, роботи по господарству не початий край. Треба і в помешканні прибрати, і двір упорядкувати, і за курми приглянути. Тож від допомоги соціальних працівників вона не відмовляється. Навпаки, радіє, коли у гості до неї приходять співробітники Саксаганського територіального центру. Сьогодні саме такий радісний день. Теплими словами вдячна жінка зустрічає помічників та нашу знімальну групу. У соцпрацівників день розпланований. Вони готові очистити від бур'яну територію навколо будинку.
Погребна Зинаида Матвеевна находится на обслуживании территориального центра. Социальный работник ее обслуживает уже более 10 лет. Предоставляется разнообразие услуг. Это и закупка продуктов, и это и уборки, это и предоставление, оформление субсидий, то есть и инстанции, то есть То, что человеку нужно, подопечному, все это социальный работник предоставляет.
Акція «Ветеранське подвір'я» – захід не разовий, розповідають співробітники терцентру. Щовівторка та щоп'ятниця один із соціальних працівників навідується до Зінаїди Матвіївни. А в разі, коли обсяг роботи значний, за допомогу береться ціла бригада – група із декількох чоловік.
Така я довольна ними. Все роблять. Що скажу, все куплять. Лікарство принесуть, їсти принесуть, що б я не заказала. Все нормально.
Зінаїда Матвіївна каже, одинокою з такими помічниками не почувається. А таких, як ця жінка, у Саксаганському територіальному центрі нині 643 ветерана. Для кожного соціальні працівники знаходять і сили, і час. А додає натхнення у роботі розуміння того, що з їхньою допомогою ці бабусі та дідусі не самотні.